Вночі ворог вкотре атакував Київщину. Знову найбільше дісталося саме Броварському району. Десятки пошкоджених будинків, декілька знищених, величезні вирви в землі. Проте цього разу, на щастя, обійшлось без жертв.
В разваленной комнате были, очнулись, когда обвалилось все. И вылезли из этой комнаты. Только порезались, когда вылазили, там стекло бито. Сосед говорил, что прямо огненный такой шар прошелся.
А це ваш будинок, ви тут живете, так?
Так, да. Ну, при це дача.
Це дача.
А ви це на дачу як приїхали тут на вихідні, чи ви тут живете?
На вихідні, на вихідні, да, на вихідні.
Та на вихідні.
У нас тут теща жила, потім її в Київ забрали.
Хорошо, що її нет.
Її тут не було.
Ой, ну головне, що живі.
Та да.